Гімнастика, Роксано, помогла.
А справді високо страшенно я над вами.
Коли б убить хотіли ви мене словами, доволі кинути з височини одно.
То я зійду до вас.
Ні.
Ближче під вікно.
Ні.
Чому бо?
О, дайте чарові продовжитися, люба, так солодко у тьмі про ніжність без кінця, без краю говорить, не бачивши лиця.
Не бачивши лиця?
Це ніби сон пригарний, ви бачите мій плащ, немов би щось примарне, я сукні білої лілеї весняні, та світом тільки ви лишаєтесь мені, я лише тінню вам. О, мрії, час чудовний, коли сьогодні справді красномовний.
Так, справді.
Це тому, що вперше нині зміг дать простір без межі для почувань своїх і вперше цілою душею вам відкрився.
А дійсно й голос ваш немов би одмінився.
Собою в темряві я хочу бути самим і все сказати вам, чим я живу. А втім, це все таке чудне, таке нове нам для мене.
Нове?
Так, так, нове, від запалу шаленої вперше щирості я повну волю дав. Перед одвертістю я завжди острах мав.
Чому?
Боявся я, ну, насміху, знущання, холодним розумом мертвив я поривання, не раз би мрією я зорі знять хотів, а рву квітки дрібні серед земних садів.
Що ж, гарні й квітки.
Сьогодні на просторі квіток не хочу я, я рвусь туди, де зорі.
І ще ніколи так не говорили ви.
А стріли, факели, все геть із голови. Є речі на землі і кращі, і свіжіші. Пощо сироп сидить в оранжерейній тиші, як вільна, радісна, схвильована ріка для спраги нашої в безмір'ї протіка?
А дотеп, грація, а витонченість мови, метафор квітчених мережево чудові, це не потрібно все?
Коли цвіте любов, це злочин далебі звертатись до промов, до слова гострої, до вигадки пустої. Як почуттям одним сердець займеться двоє, хвилина надійде, коли любов жива по вітру рознесе фальшиві всі слова.
Коли ж хвилина ця зустрілася вже з нами, з якими звернетесь до мене ви словами?
О, всі, усі слова тобі, тобі одні під ноги кину я у суміші п'яні, не намагаючись букета з них зробити, тобою повен я, тобою вщерть налитий, як ім'я дороге в моєму серці, пролуна, в моєму серці враз відповіда струна.
Ах, справді, це любов.
Як можна ще назвати цю пристрасть, безум цей, це почуття крилате, любов, проте в ній ніяк не егоїст, це слово золоте свій вкладає зміст. Якби я знав, що для твого щастя я маю перейти усі лихі напасті, згодився б рада я, аби лиш вдалині твого усміху побачить тінь мені.
Для тебе ладен я на смерть, на хрест піти. Це почуваєш ти, це почуваєш ти.
Так, правда, трепетом уся боя я. Я плачу, я дрижу, люблю тебе, своя, ти оп'янив мене.
Хай смерть приходить нині, коли домігся я такого оп'яніння.
Мої, мої слова зробили чудо це, і щастя дивлюсь безмежному в лице. Тепер одного лиш я прагну.
Поцілунка!
Занадто квапишся.
Занадто лунко.
Чому? Якраз бо слушна мить, коли від снів твоїх уся вона тремтить.
Ain't nothing to it, do it. Ooh, ba ding ding. Now shake your booty, do it. Ooh, ba ding ding. Ain't nothing to it, do it. Ooh, ba ding ding. Now shake your booty, do it. Ooh, ba ding ding. Ain't nothing to it, do it.
1 to the 2 to the 3 to the 94. Here comes another bomb dropping on the dance floor. So check out, check out, watch out, watch out, check out. 'Cause I'm about to go boom when I blast out your brain. No, I'm not going insane, but like Cypress Hill, I got a new game going on. Ever since because at the microphone. And the way I feel is like to the bone. Hard hitting. So are you cool? Are you bad? Are you kidding? 100% made of steel.
Бо на вечорниця. Сьогодні, здається, мене заручини. Грицько прийде. Я рушників не наготувала. Вже слабка була. Гадюка моє серце сала, сала. А тепер притаїлася. Коли б її не зворушити. Ой, із них найгірша отача. Постійте, постійте. Галина, здається, рушники мої забрала. Тепер Грицько може піти до неї, зрадити мене, а все через когось. Господи, от не пригадаю. Господи, зрадить. Зрадить. Ой, не ходи.
I am, that's the way I feel. So if you're willing to go up against a guy like me, get realistic 'cause you're dealing with ability. But still, it's telling me I should be afraid of you. Knock, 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 I hope the message comes through.
94, 3 to the 2 to the 1. All I wanna do is just have a lot of fun. Maybe I should tell her about coming.
Що б це значило, Ероти? Ти з баран усіх богів! Зевса, Посейдона, Реєчку, свою власну маму. А милостивий до цієї Афіни.
You know, darling, I'm afraid of her. She is such a terrible woman. Once I was flying... Oh, okay, I'll tell you later.
Лайка! Ага. А хіба Арес не страшніший за цю твою Афіну?
Darling, he's such a wonderful man. Very nice, really nice. But Athena, as I wanted to tell you, once I was flying in the sky on my wings of love, and this goddess, she came to me and said, "If you come closer, I'm gonna break your wings and throw you into the tartar." Yeah.
Ага! Опана! А чо? Давай. А чо ти не стріляєш в Артеміду?
Oh, darling, she has her own business. She runs across the mountains with animals. And you know what? She has her own love.
Don't bother me, but that is already done. Uh-oh, but anyway, wait, I like to say, hey, this is my day. From the first minute this morning when I woke up, I started to write this rhyme, and now I can't stop. But that's not a problem, that's not a problem, that's it. You know what? I get a kick out of it. You drop another bomb into the Chattanooga choo choo. I like it, I like it, I hope you like it, you too. Zippity doo dah, zippity day. Hey, hey, it's a song about that beautiful thing. But anyway, this is the melody coming your way. This is the motherfucking music that I play like a train go choo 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 choo. Now, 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 the message coming through.
Ну, що скажете?
Ще.
Стривай. Гап! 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 Ну, що скажете?
Надзвичайно дякую.
Кому?
Дякую тобі, кохана моя.
І це все?
Стривай. Гоп! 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 О. Ну, що скажете?
Звичайно, дякую.
Кому?
Тобі, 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 кохана моя.
І це все? Ви мали лише ремені і не просите дрючка? Так, вибирайте, пане, ви цілуєте мене, або дрючок цілує вас.
Треба подумати. Порадитись з друзями.
З дрючком можна побавитися, він і мертвого з могили підніме.
Ні-ні-ні. Тільки не дрючок.
Задеріть спідницю.
Перепрошую, пані, ви не могли б відвернутися?
А?
Мучителько, ти зломила мене на корню!
З якого це часу ви носите лати на сідниці, га?
Ой!
Це що таке?
Ой, підкладка для штанів!
А, так ви всіляко викручуєтеся, щоби уникнути моєї ніжності. Але цього разу я знищу вас!
Мама!
Справедлива кара, фанфарон здох. Ай, хто ж митиме посуди тарілки? Ай, хто ж стелитиме ліжко, виноситиме сміття? Ай, безсовісний здохне, поробивши всієї роботи. Але перед тим, як братися у траур, я мушу переконатися, чи ви насправді відбули на той світ. Пане, наливочка витримана і надзвичайно міцна.
Ой, ой, о, чарівний еліксир! Ти рятуєш мене з обіймів смерті! О, прошу вас, пані! О, пожалійте, о, підтримайте мої сили!
Га! Ось воно, джерело сил. Стривайте, скорпіон!
Понеділок день найважчий!
Богохульник ледащ!
Ваш щасливий день не
Твій мерзотний підлий норов.
Серенадень гіркоти!
Час на шабаш на мети.
Десь на дощику в четвер!
Хтось на світі десь помер.
П'ятниця мій чорний день!
Чорта славу пень.
Що ж я тут наримував? Чорт суботу врятував!
Реверанс йому давай.
По неділю спочивай! Кінець.
Кінець. Кінець забавам. Час до роботи.
Oh my God!
Підмітати.
Oh, wait just a minute, please!
Де мітла?
Oh, where is my мітла?
Where is your мітла?
Oh, where is it?
Are you okay?
I am all right!
Bring it on. Let me tell you one thing before you walk out the door. You took my money, you took my heart, you took my love, you took my body, but when you touched my money, you took too much. Never will you grace these doors again. Get out. And take that dog with you. It's over for me. You want me to give you a ride? I'm sorry, there's something in
Підметіть на під скринею.
Ні, кохана дружинонько, тільки не під скринею.
Ходи до мене, мій чорнявенький, мій волохатенький павучечок. Покажи на свого біленького хрестика свої чорненькі лапки.
Помилуйте!
Він вкусить вас, і ви розпухнете.
Ой, не надо.
Я примушу вас з'їсти його живим.
Ой.
Він відкладе яйця в вашому пузі і вас розірве від отрути.
О. Ой. Він мене вкусив.
Він його вкусив.
Скоріше! Скоріше, правда, а то мені! А то мені капець!
Святотатець! Повернути назад! За цей нечуваний вчинок я візьму довбишку і розколю вашу довбню.
Кир'є елейсон.
А тепер до праці. У чому, скажіть, будьте ласкаві, полягає ваша посада, яку ви так вихваляєте? А?
Я філософ. Я генеральний філософ князівства Брейхеландія. Я думаю, замість співгромадян, яким не належить мати цю звичку. Я астроном, який даю погляди на небо, читаю в темряві його відкриту книгу. Я прорицатель. Я передбачаю події, причому лише сприятливі події, а не сприятливі. Тлумачу як сприятливі, тому що так треба, тому що так сказав. Крім того, вибачте за слово, я скажу все чесно, без обіняків. Я історик. Я історик! Я пишу. Я пишу величну хроніку величного правління мого принца і благодійника Сіра Обожріса. І доводжу. Кожен час і кожну хвилину вам хтось доводить це. Я вам доводжу, що Брейхеландія в минулому абсолютно зовсім не була такою країною добробуту і духовного здоров'я, як це видали всякі поети. А стала такою лише зараз, нині, тепер, нині, тепер і зараз, завдяки мудрості і духовному здоров'ю і принца благодійника Сіра Обожріса. Отже, мої пані, я філософ, астроном, астролог, метеоролог, гастроентеролог. Мало! Ну, якби мені хоча б крапельку надії. Ну, якби хоча б щіпочку тютюнцю, якби я міг раз на рік дихати свіжим повітрям, гратися у довгу лозу. Та я би був би поетом!
Падлюко, ти мене любиш?
Безумно.
Та ви щасливий чоловік чарівного створіння, про красу і доброчесність якого лунала і лунає слава.
Безумно. Безумно.
Взяв підзорну трубу. Спостерігай за зорею.
Слухаюсь!
Ну, і що ти там бачиш?
Вони щойно засвітилися, нічого особливого, тільки небо чомусь пурпурового кольору.
Завтра буде дощ.
Так точно.
Пусто!
Я.
Якийсь мерзотник видерся на небосхил і вкрав декілька зірочок. Перевірив?
Я завжди був слабий на очі, але мені здається, все окей.
А яким оком ви дивитесь?
Лівим.
Подивіться правим.
Дивлюсь.
Ну, Юпітер на місці?
Так точно.
А місяць?
Готується до виходу пані.
А Венера?
Ой, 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 де ж це вона подівалася? З таким вогнем у лоні і з таким найменням тільки й займатися особистим життям.
Ну чому я не зірка і не маю ім'я Венера? Планети вертілися б навколо мене, як безумні. Продовжуйте свої заняття, ярмарковий звіздарю.
Аллах! Аласику, подивися на мене, свого засраного і обісраного слугу. Я нічого не казав. Подивись, на який з мене, блін, історик, якщо я одружився на палиці, батозі і мітлі. Я вигадаю тисячі мук. Тисячі мук? Нічого. На закусь тобі буде гойдалка. Значить так. Беремо міцну мотузку. Накидаємо її на шию даного певного предмета. І тягнемо. Тягнемо з усіх сил. Все вище і вище до зірок, аж поки предмет посиніє й почорніє, а потім дати йому охолонути і нафаршувати начинкою з червів. І я стану вдівцем! Мама свобода! Я стану вдівцем!
Now shake your booty, do it, ooh, ba ba ding ding.
Здравствуй, Марусечко!
Здравствуй, Грицю. Спасибі, що прийшов. Не одурив.
Коли б ти мене так одурила, як я тебе.
Борони Боже, сідай бо, сідай, серденько. Давно ми з тобою так рядком не сиділи. Посидьмо хоч на останку.
Якби не ти, Марусе, то ми б не розраялись ніколи, а тепер уже не поправиш.
Хіба я цього хотіла? Ні, не хотіла. Але, видно, доля вже така. Кажуть, якась химерна. Що проти долі вдієш? Усе спробувала, але чим далі, більше ще ненавидітимеш.
Хто тобі сказав?
Це вже так судилося.
Я безсильна тепер, як билиночка. Куди мені проти необоримої сили? Хоч би ти на мене не сердився, а то мені така нудьга. Отут, бачиш, у мене гадюка. Вона тепер притаїлася, а я боюся, щоб у голову не залізла.
Що ти говориш, Марусе?
От-от, не буде вже ніякого ворога поміж нами. Було б тобі на вечорниці не ходить.
Та я після того й разу не був. Засіли, мон, вони мені в печінках.
Не підеш? Ні, не підеш. Я знаю, я хочу того. І на Грицьку не можна. Нас розраяли, а ми помиримося. Тільки сьогодні нам і можна помиритись, а то вже зроду все ненавидітимеш більше та гірше.
Я тебе ненавидітиму,
Але ти в тому не вільний. Це вже так судилося.
і ти мене ненавидиш.
Ні. Я хотіла, та не можу. Не можу перебороти. Ось ті любові і гадюка заблудилася.
Марусе, моє серденько, заспокойся, у тебе мов пропасниця.
Заспокоюсь, заспокоюсь. Заспівай же мені, любий, пісню. Я давно не чула.
Я б заспівав, так мене обняла чогось така журба, така нудьга, мов би серце здавило кліщами.
Годі, годі. Випий же, любий мій, за нашу згоду, зраду, меду. Щоб ми довіки більше не сварилися.
Давай, будь здорова.
Стій, стій, лиши мені половину.
Що це ти мені дала?
А мені що, нема? Що ж це я? Одна осталася?
Хто в Бога вірує, рятуйте, пече мене.
<laughs> Напоїла любого милощем. <laughs> Тепер до Галини не підеш. <laughs> Мене обніме, <laughs> вкупі ляжемо.
Отрута! Ой, смерть моя, горить у мене все, дух забиває.
Було б тобі на вечорниці не ходить.
Ba ding ding.
А сьогодні до мене заходив великий інквізитор. Я ще здалеку зачув його ходу і сховався під стілець. А він зайшов, побачив, що мене немає, і зачав гукати: «Поприщин!» А я мовчу. А він: «Аксентію Івановичу, ти титулярний раднику». А я ні слова. Та й тоді: Фердинанд VIII, король іспанський. Я тільки хотів був витнути голову з-під стільця, а потім думаю: ні, ні, братику, не обдуриш, знаю я тебе. Знову будеш лити холодну воду мені на голову. А він, однако, побачив мене і вигнав палицею з-під стільця. Надзвичайно боляче б'ється палиця. Надзвичайно боляче. А вчора я ходив до неї додому. Я прийшов, а таки не хотів мене пускати. А він таке сказав, таке сказав, що у нього і руки попадали, попадали руки. Я прийшов прямо до покою, а вона сиділа перед дзеркалом і так скочила, так скочила і відступає, так відступає. Проте я їй не сказав, що я іспанський король. Я їй лише сказав, що на неї чекає таке щастя, таке щастя, якого вона їй уявити собі не може. І що, незважаючи на підступи ворогів, ми будемо з нею разом. Більше нічого не хотів казати і пішов собі. Пішов.
От підступні істоти. Жінки. Я оце тільки зараз збагнув, що таке жінка. До цього часу ніхто не знав, в кого вона закохана. Я перший відкрив це. Жінка.